Тільки що мені буквально зателефонували і сказали, що до вас в місто Бар спеціально їде мегапопулярний Дзідзьо. Давайте поаплодуємо, тому що зовсім скоро він до вас приїде.
Так, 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 друзі, сьогодні для вас на цій сцені буде виступати мегапопулярний Дзідзьо!
Але він буде... О, діти, бачу, тішаться. Але він буде дещо пізніше, він вже їде. Він сказав, що він в Жмеринці їсть пирожки з варениками.
І скажіть, будь ласка, кого, кого ви так довго чекаєте? А, друзі, тому для вас зараз ми запрошуємо мегапопулярного
Дзідзьо, під ваші оплески!
Говорят, царь не настоящий.
Ну и че?
Танцуют все!
У суботу вечором прийшовся по селі, бачу, йде Оксана, і з нею булки дві. Я її догнав і трішечки прижав, і на вухо дуже сексуально запитав. Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, но Оксана, займатися любов'ю. Гей, гопа, гопа, девушка, I love you, давай, но Оксана, займатися любов'ю. А де ручки? Йо, всі, всі ручки! Йо, займатися любов'ю. Йо, йо. Люблю тусуватися на лавочці під клубом, там дівчата бігають і красять свої губи. А чого вони ліпші, чим ви? А ну ви! Люди, а ну мені скажіть, як настрій, люди! О, я, я, я вже чую, що ми незалежні, і я чую, що в Бару є найкращі люди, і вони нині зібралися на цій сцені, щоб відсвяткувати нашу незалежність і ваші бурхливі оплески! А ви тако мені тако чесно скажіть, от тако трохи тако легенько пиво випили нині, так чи ні? До... Тільки чесно мені кажіть, добре? Ви знаєте, вам не можна, ви мороженого їли, так чи ні? Ви моя найліпша група підтримки, добре? Вони ліпші, чим ви всі кричите, добре? Ви чули? У вас животи, наверно, болять, чи ні? Слухайте, в нас на Україні така є традиція. Добре посиділи, поцілували куму, дружину, і має бути гарна пісня, так чи ні? Ви тако мені скажіть, що Сару ніхто не знає тут, в вашому місті. Співаємо всі разом, я і Сара, поїхали! Ручки догори, догори, догори всі!
Олька має Богдана, а я маю Сару. Бляха, муха, то капець, то капець, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.
А ну не мовчіть!
Я. А тепер ви! І ви! Просто так! А ну аж там ви! Догори руки! Бляха-муха! Як ми пасували, всі дивилися! І разом! Я і Сара! Де руки? Де руки де?
Виключив мікрофон.
Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара нам і разом. Шуа, шуа, шу. Цілі, цілі, тєс.
Найліпші дівчата в місті Бар, так чи ні?
І разом. Бляха, муха, то капець, то капець. Як ми пасували, всі дивилися на нас.
І руки догори, і дискотека скачемо! Всі, всі весь бар скаче! Хто не скаче, той москаль!
Вау! Вау-ва-ва! Ва-ва-ва! Ва-ва-ва!
І ми ще разом! Почекайте, та дайте я договору, не кричіть, добре? Ми зараз будемо знати, хто ліпше йде співати. Там є такі слова, що дівчина несе воду і не дає хлопцеві напитися, да? Є там такі слова, добре? І ми зараз будемо чути. Хлопці, ви знаєте там кобіта? А ну, а ну давайте ви плескайте всі. Три, чотири, так. Раз, два, всі, раз. Всі, всі, не чую. Кобіта, на, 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 кобіта, на, і на, на, кобіта. Дівчата що кажуть? Оце тако, тако трохи не дуже. Ви що, їсти вже хочете, бо смертно якщо. Можемо заспівати чи ні? А ну ще раз. Пацани, ви співаєте зі мною на і на, на, добре? Значить, а дівчата знають, що треба співати. То, що завжди вони роблять, добре? Ну все, що завжди, добре? Три, чотири, плескаємо. Раз. Кобіта, пацани, на і на, на, кобіта, пацани, на і на, на, кобіта. І дівчата! Тако нічого, піде, поїхали, всі, всі, плескаємо! Всі, всі!
Прийшла весна, все розцвітає, все набухає і цвіте, а в мене радости немає. Мені кобіта, пацани, зараз зі мною, три-чотири, кобіта, пацани, кобіта, пацани, кобіта, дівчата! Не дає кобіта, най-на-на, кобіта, дівчата! Прийшла весна, настало літо, я загорів, як фантомас. Тепер моя, моя кобіта, води напитися всім дасть. І зараз кобіта, кобіта, пацани, не чую вас, кобіта, дівчата, що робить? Пацани, кобіта, кобіта, дівчата, що робить? Плескаємо, плескаємо.
Три, чотири.
Они не знают, что мы знаем, что они знают, что мы знаем.
Я, я так чуть-чуть, я вот вспоминаю, вспоминаю. У меня просто, я, вы сказали вот, ну, я так чуть-чуть м, пизя.
Бляха-муха, то капець!